Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Відразу п'ятьох агентів Росії затримала Служба безпеки в трьох областях. Серед них посадовець транспортної компанії з Одещини. За вказівкою російської спецслужби він збирав інформацію про можливу передачу позашляховиків на потреби ЗСУ. Серед затриманих була посадовиця відділу однієї з міськрад Донеччини. Крім неї, в області знаходились ще двоє ворожих агентів – екс-очільник місцевого комунального підприємства та мешканка Краматорська. Іншою учасницею ворожої групи виявилася інженер-технолог одного з оборонних підприємств Запоріжжя. Фігурантка зливала до ФСБ розвіддані щодо ремонту бойової техніки на виробничих потужностях заводу. Між собою підозрювані не спілкувались, але їх пов'язував один і той же куратор, що збирав дані від усіх. Усіх п'ятьох судитимуть за державну зраду. Їм загрожує до 15 років за ґратами. У Грузії затримали вантаж із вибухівкою, яку нібито везли з Одеси до Воронежа. Грузинські правоохоронці заявили, що до перевезення вибухівки начебто причетний кандидат у депутати в Одеську райраду. За попередньою інформацією, вантаж нібито проїхав Румунію, Болгарію та Туреччину, прибувши до Грузії 19 січня. Вибухівку виявили у мінівені, який належить громадянину України, повідомили у прес-службі місцевої служби державної безпеки. Сама вибухівка – це 6 пристроїв, загальна вага яких складає 14 кілограмів. У причетності підозрюють 7 осіб з Грузії, 3 з України та 2 з Вірменії. Фігурантам, згідно законодавства Грузії, загрожує до 15 років за спробу організації теракту. Пропонував віддати окупантам Одеську та Херсонську області. СБУ викрила посадовця Верховного суду, який підтримував ворога. У спілкуванні зі своїм підлеглим чиновник героїзував найманців Вагнера та підтримував їхню участь у війні проти нашої держави. Крім того, посадовець судового органу пропонував розпочати новий наступ на Україну з північного напрямку для захоплення Львова та сусідніх регіонів. Під час обшуків у фігуранта також знайшли 300 необлікованих набоїв до стрілецької зброї та спеціальний технічний засіб незаконного стеження. Нині йому повідомили про підозру, а за підтримку ворога чиновнику загрожує до 8 років ув'язнення.
Украина без моря вообще не может, это ничто.
А да вы что, так наша Одесса, а Одессу куда?
Это уже не наше, я же поэтому тебе и говорю. Я же тебе про это и говорю.
Да, ничего себе.
Ты не хочешь понимать никак. Об этом же разговор идет.
Ничего себе. Так может и Херсон, и Одесса.
А потому что, да, весь юг, потому что отсюда ближе к Молдавам, к Приднестровской Молдавской Республике.
А, понятно. Шо ж. Ну, чтоб корабли НАТО, если что, не плавали и не угрожали.
Да, абсолютно верно.
За рік виробництво дронів в Україні зросло у 100 разів. Про це заявили у Мінцифри. У міністерстві також додали, якщо у 2022 році державні контракти отримували лише на 7 типів БПЛА, то нині це 67 видів дронів. Загалом в Україні налічується близько 200 українських компаній, які займаються БПЛА, сервісами та продуктами у сфері дронів. Нагадаю, завдяки ухваленим змінам до законодавства було спрощено допуск БПЛА до експлуатації, прибрали зайві органи контролю, зокрема експортний контроль, прибрали також додатковий дозвіл СБУ тощо. У січні Україна поставила рекорд експорту під час війни. Про таке повідомили у Міністерстві економіки. Від початку року вітчизняні виробники експортували 12 мільйонів тонн продукції. З них майже 9 мільйонів вивезли морським транспортом. Крім того, минулого місяця до завантаження у портах Великої Одеси попрямувало перше судно, застраховане від воєнних ризиків по страховці «Юніті». Це програма, створена українським урядом та партнерами. Список елітних авто за версією Міністерства економіки значно поменшав. Тепер податок на розкіш у 2024 році треба платити лише за 187 моделей авто. У той час, як у 2023 році цей список включав 363 моделі машин. З цьогорічного переліку зникли моделі Toyota Land Cruiser, Lamborghini, Chevrolet Corvette та Rolls-Royce. Податок на розкіш все ще потрібно платити власникам окремих моделей Mercedes, Aston Martin, Bentley, Audi, Land Rover тощо. Новий у цьому списку також електромобіль Rivian американського виробництва. Додам, сума податку на розкіш складає 25 тисяч гривень. Його потрібно сплатити фізособам протягом 60 днів з моменту придбання. В Одесі правоохоронці викрили подружню пару, яка через телеграм-канал збувала наркотичні засоби. Чоловіка та жінку затримали на гарячому під час продажу забороненого товару. Вони якраз пропонували клієнтові 5 грамів психотропної речовини PVP. Її походження перевірили на місці за допомогою експрес-тесту. Також під час огляду прилеглої території поліцейські виявили 14 закладок зі схожою речовиною, які чоловік зі співмешканкою встигли розкласти по схованках. Наркоділкам загрожує до 10 років ув'язнення.
В Пересипському районі міста Одеси нами було затримано адміністратора одного з телеграм-каналів, що спеціалізується на продажу наркотичних засобів та психотропних речовин, а також його спільницю. 38-річного чоловіка та його 35-річну співмешканку викрили на гарячому під час продажу забороненого товару.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.